Вибух пролунав після сімнадцятої години. У повітряних силах попереджали про загрозу балістики із півдня. За повідомленням у Telegram начальника обласної військової адміністрації Сергія Лисака, через ракетний удар загинуло чотири людини. Станом на цю хвилину відомо вже про тринадцятьох поранених. Серед них восьмирічний хлопчик, всі у стані середньої важкості. Ще двом людям надали допомогу на місці. Армія РФ ударила по одному із підприємств міста. Поряд у гуртожитку вибило вікна. Прошу пряму мову місцевих мешканців про момент ракетної атаки.
Я з роботи віддихала. І тут він кричить: "Мама, летить", і ми підриваємося до дверей, і такий вибух, двері отак. Гум, все, ми вилітаємо, він в трусах вилітає. Бачимо дим сюди, ми ближе к этим окнам. І вже бачимо пиляка.
Вибуху я тільки зайшла в квартиру, тільки зняла з дитини куртку, і воно це як бепехне, вікна затрусились так сильно, що ще такого в двадцять третьому році тут у нас також був приліт. Ну, тоді не так було. Донечка злякалася, її на руки схватила, в коридорі сіли і все.
Нині із місцем ракетної атаки розгортається штаб допомоги від міста. Там люди зможуть оформити відповідні документи, написати заяви до поліції та взяти будматеріали, аби на, на перший час закрити свої е, вікна. Наразі в мене це вся інформація. Ми продовжуємо перебувати на місці події та стежити за її перебігом. Колеги.
Наталю, дуже дякую за ці подробиці. Кореспондентка Суспільного Наталія Качуровська про наслідки атаки по Кривому Рогу.